Ну що, добрий ранок добрим людям. Починаємо новий робочий день. На годиннику в нас 6:38. На календарі 7 липня. Починаємо нову зміну. Для того треба відкрити зміну на тахографі. Тахограф на польській мові. Меню podstawowe. Шукаємо меню wpis. Kierowca 1. Край розпочатку. Нажимаємо ОК. І Німеччина, буква Д мигає. То ніби як початок робочого дня. Нажимаємо ОК. Wpis заснований. Що, будемо пробувати заводити нашого звіра. Хай просинається помаленьку. А, є, получилось. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Дальше що? Їдемо в фірму якусь Векерчейм. Адрес вулиця Емедерштрасе 117, місто Кьольн. Нам загрузять якихось 10 супертяжких палет, потім ми їдемо на фірму Modern Method. Францію, місто Сент-Суплец, то десь недалеко від Парижу. От і ніби все. Що? Вдіваємо. Ой, бляха, махаю телефоном. Вдіваємо ремінь. Включаємо фари. Трошки опустити руль. Включаємо драйв. Ту-ту-ту-ту-ту. Знімаємо з ручничка. Помаленьку газу і поїхали. Виїжджаємо з паркінгу на автобан. Добавляємо газу і go. Отак ми почали новий день. Всім пока.